Конструкційні матеріали на металевій основі та їх технологічні властивості. Ознайомимося із класифікацією конструкційних матеріалів, з фізико-хімічними, механічними та технологічними властивостями основних конструкційних матеріалів на металевій основі. Для того, щоб ефективно використовувати матеріали в виробах, що проєктуються, необхідно враховувати не тільки умови експлуатації, але і поведінку різних матеріалів в процесі виготовлення деталей машин і приладів. Всі матеріали, в залежності від їх властивостей, можна розділити на металеві та неметалеві. Найбільш відомими матеріалами на металевій основі є сталь, чавун, латунь, бронза, алюмінієві, магнієві та титанові сплави. Неметалеві матеріали – дерево, бетон, пластик, гума, цегла, кераміка тощо. Матеріали на металевій основі в даний час є найперспективнішими матеріалами. Технічно чисті метали, як правило, характеризуються низькими властивостями міцності, тому в машинобудуванні в основному застосовують матеріали, які отримані сплавленням двох елементів і більше. Конструкційні матеріали, що застосовуються в машинобудуванні, в приладобудуванні, можна класифікувати за різними ознаками. Більшість із них, наприклад, сталі, чавуни, сплави на основі міді та легких металів, є універсальними. Вони мають численні переваги і використовуються в різних деталях і конструкціях. Поряд з універсальними застосовують конструкційні матеріали певного функціонального призначення. Це жароміцні матеріали, матеріали з високими пружніми властивостями, зносостійкими, корозійностійкими, жаростійкими тощо. Сплави на основі заліза називають чорними і залежно від вмісту в них вуглецю поділяють на сталі та чавуни. Матеріал на основі магнію, алюмінію, титану, що мають малу, малу питому щільність, прийнято називати легкими кольоровими сплавами. А матеріали на основі титану, ніобію, цирконію, молібдену, вольфраму називають тугоплавкими кольоровими сплавами. З усіх матеріалів найбільш широке застосування знайшли сплави на основі заліза – сталі. Вони мають оптимальне поєднання механічних, технологічних та експлуатаційних властивостей. За призначенням сталі поділяють на конструкційні, інструментальні та сплави з особливими фізичними властивостями.
До таких сталей з особливими властивостями відносять сплави, де механічні властивості не мають першорядного значення. Основними вимогами до цих сталей є забезпечення певного рівня фізичних властивостей. Багато цих сплавів – це високолеговані, що відрізняються високою точністю хімічного складу. За призначенням сплави з особливими властивостями можуть бути підрозділені на магнітні, аморфні – це металеве скло, сталі з високим електричним опором для нагрівальних елементів, сплави із заданим температурним коефіцієнтом лінійного розширення, з ефектом пам'яті форми, жаростійкі, корозійностійкі тощо. Конструкційні сталі застосовуються для виготовлення деталей машин, приладів, металоконструкцій, споруд і класифікують за хімічним складом, за якістю, за ступенем розкислення, за структурою, міцністю та призначенням. За хімічним складом конструкційні сталі поділяють на вуглецеві та леговані. На частку вуглецевих сталей припадає вісімдесят відсотків від загального обсягу сталі, що виплавляється. Це обумовлено тим, що вуглецеві сталі поєднують задовільні механічні властивості з гарною деформованістю і оброблюваністю ріжучим інструментом. Леговані сталі отримали широке застосування у будівництві, машинобудуванні. Легуючі елементи вводять для підвищення конструкційної міцності сталей, що досягається внаслідок їх використання у термічно зміцненому стані, після загартування і відпуску. У відпаленому стані леговані сталі за механічними властивостями практично не відрізняються від вуглецевих. Для легування зазвичай використовують молібден, марганець, хром, кремній, нікель, ванадій. Сталі, у яких сумарний вміст легуючих елементів становить понад десять відсотків, це високолеговані сталі, як правило, мають спеціальне призначення – це корозійностійкість, жароміцність, немагнітність тощо. За якістю сплави класифікують на сталі звичайної якості, як якісні сталі, високоякісні, особливо високоякісні. Різниця в тому, що в них різний вміст сірки і фосфору. За ступенем розкислення сталі класифікують на спокійні, напівспокійні, киплячі. Спокійні сталі розкислюють марганцем, кремнієм та алюмінієм. Вони містять мало кисню і тверднуть спокійно без газовиділення. Киплячі сталі розкислюють тільки марганцем і отримують низьковуглецевими з підвищеною кількістю газоутворюючих домішок. Напівспокійні сталі за рівнем розкислення займають проміжне положення між спокійними і киплячими сталями. При класифікації сталі за структурою враховують особливості її будови у відпаленому і нормалізованому станах. По структурі відпаленому, тобто рівноваженому стані, конструкційні сталі поділяють на чотири класи. Це доевтектоїдні, що мають у структурі надлишковий ферит, це евтектоїдні, структура яких складається з перліту, аустенітні та феритні. Вуглецеві сталі можуть бути перших двох класів, а леговані всіх класів. За міцністю, що оцінюється тимчасовим опором, конструкційні сталі поділяють на сталі нормальної середньої міцності, підвищеної та високоміцні. За призначенням конструкційні сталі поділяються на машинобудівні, призначені для виготовлення деталей машин і механізмів, і будівельні для металоконструкцій і споруд. Інструментальні сталі призначені для виготовлення ріжучих, контрольно-вимірювальних інструментів, штампів. За хімічним складом ці сталі поділяють на вуглецеві і леговані. Вуглецеві сталі за якістю класифікують якісні, високоякісні. По структурі ці сталі заевтектоїдні. Низьколеговані сталі за структурою відносяться до заевтектоїдних сталей перлітного класу, в яких хром є постійним елементом. Високолеговані сталі за призначенням поділяють на швидкорізальні та сталі, що використовують для виготовлення штампів. У складі швидкорізальних сталей основним легуючим елементом є вольфрам, молібден, ванадій, відсотковий вміст яких вказується після відповідних літер. Для виготовлення штампів застосовують сталі, леговані хромом, вольфрамом, молібденом, ванадієм, кремнієм.
Сплави для контрольно-вимірювальних інструментів – це калібри, шаблони, скоби тощо, повинні мати високу твердість, зносостійкість, зберігати сталість розмірів і добре шліфуватися. Тому зазвичай застосовують високовуглецеві хромисті сталі, наприклад, сталь Х, дванадцять Х, п'ятнадцять Х. Вибір марки матеріалу у процесі проєктування виробів здійснюють з урахуванням комплексу властивостей, які необхідні на етапах виготовлення, експлуатації, відновлення деталей. У металі виділяють механічні, технологічні, фізичні, хімічні та експлуатаційні властивості. До фізичних властивостей металів та сплавів відносяться температура, плавлення, густина, щільність, коефіцієнт температурного розширення, електропровідність, теплопровідність, колір, магнітні властивості, теплоємність, розширення та стиск при нагріванні, охолодженні або при фазових перетвореннях. Хімічні властивості – це здатність до хімічної взаємодії з агресивними середовищами та антикорозійні характеристики. Корозійна стійкість особливо важлива для виробів, що працюють у хімічно активних середовищах. Для деталей, які повинні мати високу корозійну стійкість, виробляють спеціально корозійно, кислостійкі сталі та інші сплави. До основних механічних властивостей відносять міцність, пластичність, ударну в'язкість, втомну міцність, твердість, повзучість, пружність. Першою вимогою до кожного виробу є достатня міцність. Міцність – це здатність матеріалу чинити опір руйнуванню та появі залишкових деформацій під дію зовнішніх сил. Твердістю називається опір матеріалу деформації у поверхневому шарі при місцевому силовому контактному впливі. Твердість металів дає можливість виготовляти з них інструменти для різання та деталі з високою зносостійкістю. Пружність – властивість матеріалу відновлювати свою форму після припинення дії зовнішніх сил, що спричинили деформацію. В'язкість матеріалу називають його здатність поглинати механічну енергію і при цьому виявляти значну пластичність до руйнування. В'язкі метали застосовують для деталей, які під час роботи піддаються ударному навантаженню. Пластичність Металів дає можливість оброблювати їх тиском, наприклад, кування, штампування, волочіння тощо. Технологічними властивостями металів та сплавів є деформованість, ливарні властивості, зварюваність, оброблюваність різальним інструментом. Ці властивості мають дуже важливе значення для тих чи інших видів обробки. Окремі технологічні характеристики будемо розглядати на практичних заняттях, які висвітлюють технологічні процеси. Багато виробів, крім загальної міцності, повинні мати ще особливі властивості, характерні для роботи даного виробу. Наприклад, матеріали з особливими пружними властивостями для виготовлення силових пружин, або сплави з малим або заданим коефіцієнтом теплового розширення для виготовлення різних приладів тощо. Тобто до експлуатаційних властивостей матеріалу, в залежності від умов роботи виробу, відносять зносостійкість, корозійну стійкість, жароміцність, жаростійкість, антифрикційність тощо. Наприклад, ось в авіа, в авто, вагонобудуванні маса деталей часто є найважливішою характеристикою, тому сплави магнію, алюмінію, титану тут особливо корисні. Наприклад, здатність плавитися при нагріванні використовують для отримання виливків шляхом заливання розплавленого металу в форми. Деякі складні сплави мають настільки низьку температуру плавлення, що розплавляються у гарячій воді. Метали з високою електропровідністю – це мідь, алюміній, використовують в електромашинобудуванні, а сплави з високим електроопіром для, в електронагрівальних приладів. Магнітні властивості металів грають першорядну роль в електромашинобудуванні, приладобудуванні тощо. Теплопровідність металів дозволяє рівномірно нагрівати їх при процесах лиття, обробки тиском, термічної обробки. Теплопровідність забезпечує також можливість паяння металів, зварювання тощо. Всі ці властивості ми будемо ще детально розглядати, коли будемо з вами вивчати певні процеси обробки конструкційних матеріалів.